Професіональні гравці повітряного футболу перед матчем не розминаються. Значно важливіше підготувати до польоту аеростат. Над цим працює ціла команда тренерів.
Якщо пілот опитний, то він знає, на яких висотах, в яку сторону вітер. А так, то <laughs> нею не управляється. Тільки вверх-вниз.
Повітряний футбол для України – то справжній ексклюзив. У Василькові його проводять не випадково. Містечко другий рік поспіль приймає аерофанів із усього світу.
Украина, Россия, Польша, Литва. Все согласились к нам дружно приехать. Второй фестиваль проводим. Очень рады приветствовать гостей, очень рады в нашем, принципе, за то, что приехали.
Для великого футболу і ворота відповідні. Закинути м'яча гравці мають символічно на стадіон. Долетіти туди, зізнаються учасники, то вже перемога.
Да, кто как умеет, так и старается.
Уже победа попасть на стадион. А там можем и в свои ворота бросить.
Щойно діставшись неба, гравці розлетілись хто куди. Суддя виносить вирок – дружня нічия.
На висоті понад 100 метрів від повітряних футболістів вже майже нічого не залежить. Головний рефері цього матчу – це вітер. Аби видалити усіх гравців із поля, червоні картки йому не потрібні.
Дістатися стадіону жодному зі спортсменів так і не вдалося. З вітерцем не пощастило. Та чемпіонські емоції дісталися кожному, навіть вболівальникам.
Поверьте мне, люди, которые на земле, получили не менее удовольствия, чем люди, которые находились в корзине. Даже иногда больше получают удовольствие от того, что люди в корзине, потому что они не видят этой красоты, когда шаров столько в небе.
Когда мужчины такие зрелые, большие, взлетают и кричат, как дети, <laughs> это, конечно, приводит в восторг. Это то, ради чего стоит летать.
Оксана Романюк, Андрій Вашків, День Сіті.